Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб усі були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Щедрий вечір всім нам, щаслива година, породила Діва предвічного Сина. Славу Богу даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі. Славу Богу даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі. Не в пишних палатах Господь нам явився, на в'язанці сіна в яслах положився. Славу Богу даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі. Славу Богу даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі.
Щедрий вечір, добрий вечір вам і нам, і цьому дому. Хай святиться, веселиться вся радянська водиця. З року в рік на цілий вік. Христос хрещається.
Іоанне, приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися, Маріяму хрестити Сина Бога Слова, Тройці єдиного.
Вічних струях. Маріяму хрестити Сина Бога Слова, Тройці єдина во вічних струях.
Щедрий вечір, добрий вечір вам і нам, і всьому дому. Хай святиться, веселиться свята йорданська водиця, з року в рік на цілий вік, дай Боже, Христос ся хрещає.
В ріці Йордані.
Щедрий вечір всім нам, щаслива година, породила Діва предвічного Сина. Богу поклін даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі. Богу поклін даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі. Ми в пишних палатах Господь нам явився, на в'язанці сіна в яслах положився. Богу поклін даймо, весело заспіваймо, щедрий вечір на землі. Заблукався Ісус в далекім потоці, там відпробув аж за 30 років. За 30 років назад повертає, в Йорданський поток хрещення приймає. Пречиста Діва з Ісусом тікає, на славу Ісусу Христа ся хрещає.
В ріці Йордані.
Золотом сяє капля рос, йде хреститель до Йордану, до предтечі.
Отець і Матір, ми тобі слово повінчуємо, дасть Бог здоров'я на твоєму весіллі потанцюємо. Христос рождається.